Знімаємо гідроциліндр на жниварці. Один і другий будемо знімати. Будемо відправляти на ремонт. Тому що потребує ремонту, вже воно яке все засаляне, все в маслі, в пиляки. Ну і біля жатки тако трошки роботи є. Зварочних робот тут, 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 тут. Коротше, багато. Будемо працювати. Завтра веземо гідроциліндри на ремонт, якщо фірма буде відкрита. І будемо вже зварювальними роботами займатися. Будемо працювати. Може постукати?
Я вже він зря думався вибивати. Один.
Так, список закупок є зразу ж шпинтик цей. Дати молотка.
Цей великий.
Що там, щось не то?
Звісно, не то ж, треба шнека провернути.
А з наша?
Виток.
Та правильно, виток давай будемо бити.
А що? Можна і виток. Все.
А може він так вилізе вже?
Не вилізе.
Да, він вже пішов. Ну все, на.
Один є. Почти.
І другий зараз має піти. Що так? Що тут?
Ну так, дай, дай, дай. Щолочку.
Щось він там застряг так.
Конкретно.
Якусь наставочку.
О, пішов, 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 пішов. Є. Виймаємо. Какабека. Ми то його і самі можемо, в принципі.
Це так, його тут.
Де воно?
Тут штопор не стоїть. І подивитися, які манжети.
А ну, тут.
Манжети чи ну кольця більше суми.
Диви, масленка вон теж є.
Угу. Це масленка на пальці.
Будемо знати. Угу. Все одно треба буде змастити.
Ну да.
Будемо як вкидати, то вкинемо туди солідольчика.
Оказується, що є масленочка. Треба буде значити так.
Да. Есть, я бачив наклейки є з цими. З такими масленками. Нахера їм брали цього домкрата. Так. Це куди зложить правильно? На землю, щоб потім його провтикати, забути. Так, от соняшникова приставка. Так. Ти куди? Так, десь тут. Ага. Открутити треба щиток. Опа, тут щось. Якийсь значочок. А що нам значок той показує? Напевно, що масленку показує значок. Ну. Не знайшов, коротше, я масленку. Воно, в принципі, має змащуватися там. Чисто теоретично. Будем бачив. Тут щось від'єднано. То капець, що з цим всім робити, я не знаю. Куди воно ці датчики були? Книжки немає.
Ну, щось будемо розбиратися, може десь книжку знайдемо. Да, вон тут є значки, от, ну, де не де є. Тут значок є на масленку, тут, а десь тут масленка є, бачиш, з цієї сторони.
Угу.
Да, звідти. Бо так же саме він показує, що масленка тут. Я думаю, ще довго ми будемо масленки <laughs> знаходити нові.
Да. Я теж так думаю. Що масленочка?
На класі ж скільки тих масленок і понаходили, ще ж нові були.
Ну. Що воно?
Так, розбираємо. Зняли щиток. Тут там рослинність вже завелася, не знаю. Тут, напевно, ніхто ніколи не чистив. Історичне нашарування. Там забито. Ну, тут, взагалі щось не чистилося. Болото. Тут рослини вже багаторічні. Так, напевно, що треба підперти чимось, давай зразу ж.
Та він зараз не дасть. Бач, обмежувач. Стоїть хорошо, у них теж собі піднято, можна обмежувача поставити.
Давай на нього й поставимо.
А ні, та ні, зараз нам треба зняти.
А, йом, це ж все одно ж там. Йо-моє. Так, а що ми підложимо туди? Правильно, треба йти щось шукати.
Тому візьми.
Так, зараз щось знайдемо. В принципі, зняли все.
У нас резинка сюди є, тут, а бачу резинка.
Ага.
Лучше. У нас є сюди резинки.
Угу.
Треба поміняти буде.
То може і ці попробуємо розібрати.
Ці розберемо. Подивимося, там теж стоять, у нас є маслосйомні повністю. Набор цілий колес.
Ну, то це сьогодні треба зробити. Або завтра зранку, перед тим як їхати.
Тисяч знімаємо.
Якщо знімемо.
А вони знімають, там штопорне кольцо виймаєш і повністю шток виходить. Витягуєш.
Так, ну що, будемо йти. Будемо йти, йдемо палити вже будемо. Дровішка. Будемо готувати вечерю.